Board Around the World. Бізнес-спільнота Board вже є найбільшою бізнес-спільнотою українців-підприємців по всьому світу. Тому варто доєднатися до Board, якщо ви прагнете розвивати експорт, якщо ви прагнете будувати глобальний бізнес чи принаймні міжнародний, якщо ви прагнете свої бізнес-моделі будувати на сучасних підходах, відшуковувати партнерів по всьому світу, спільно інвестувати в проекти як в Україні, так і в ті проекти, які дозволять вашому бізнесу справді стати міжнародним.
Активні, дієві, наші. Це малий та середній бізнес, який сплачує податки, наймає людей та підтримує економіку нашої держави.
Я впевнений, що найдорожчий актив у майбутнього – це зв'язки, це люди, люди, які поруч, які допомагають нам зростати швидше, обмінюючись один з одним досвідом, знаннями, компетенціями та зв'язками.
Об'єднуємося та ділимося досвідом. Майже 2000 підприємців. Рада директорів для твого бізнесу. Брейнштормимо та генеруємо нові ідеї для зростання бізнесів. Партнеримося та виходимо на нові ринки, попри всі виклики. Метчимось через застосунок Board. Оперативно вирішуємо бізнес-запити за допомогою бізнес-борд ангелів. Продовжуємо підставляти плече один одному та країні. Допомагаємо Збройним силам України через благодійний фонд Board «Разом сильніші». Board – атмосферна спільнота власників українського бізнесу. Долучайся до закритих форматів для розбору складних бізнес-ситуацій. Отримуй інсайти від понад 200 менторів, які вже створили проривні компанії. Знаходь інвесторів, підрядників, постачальників або клієнтів серед учасників спільноти. Board – бізнес-екосистема, де твій бізнес стає глобальним.
Долучайтесь до бізнес-спільноти Board, давайте спільно розвивати економіку України і будувати наше майбутнє.
Я запрошую вас приєднатися до міжнародної бізнес-спільноти Board.
Приєднуйся до найбільшої міжнародної бізнес-спільноти українських підприємців.